Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорімо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розпустила зелені віти, але вітер гойдається не кращі й діти.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна.
Асила.
Землю.
Стебила. Пасики тебе.